Три хвилинки про вічне очищення золота. Читаємо перше послання апостола Петра, перший розділ, шостий і сьомий вірші. Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, і щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Як в стародавні часи очищували золото. Брався глечик з пористої глини, який мав назву купіль. Ювелір брав шматок золота та кидав у ту купіль, туди ж кидали свинець, сіль, олово та ячмінні висівки. Цей глек запечатувався глиною та ставився у піч на п'ять діб. Свинець смоктував в себе всі домішки, а потім прилипав до стінок глечика. Через п'ять діб можна було дістати з дна посудину круглий злиток чистого золота. Ось так наша віра є забрудненою гріхами домишками, а Бог тільки й робить, що вичищає нас. Яким чином? Випробуваннями. Причому кожна людина має випробування в міру сил, яких достатньо, щоби ті випробування пройти. А де недостатньо, там Бог безпосередньо сам буде допомагати і нести нас на руках, як це робить пастух з шкідливим ягнятком, яке втекло і загубилось. Таким чином, якщо людина падає у випробуваннях, не тримаючи за Бога, вона, відповідно, не користається Божою підтримкою, щоби ми вийшли переможцями з будь-якого ступеня труднощей, випробувань. Коли християнин проходить важкі часи, він може парадоксальним чином тішитись та радіти. Ця реакція відрізняється від звичного відчаю. А радіти треба з того, що зараз віра перевіряється, що Бог поруч. Радіти, знаючи, що коли проходиш з терпінням складний період життя, то стаєш досвідченішим, сильнішим та мудрішим. Це така радість від свідомого життя, коли пам'ятаєш, що тебе веде Бог і, можливо, проводить і через складні обставини. Але любов Творця нас не полишає. Під кінець історії людства все золото розплавиться і зникне, як і весь матеріальний світ. Але віра, загартована, проведена через вогонь, буде сяяти у вічності. Ви тільки уявіть картину. Буде той етап другого пришестя Христа, коли Син Божий забере до себе свою наречену, церкву, до неба. Її весільна сукня буде складатися з сяючої віри справжніх, щирих християн, які гідно пройшли випробування і очистили свою віру, перетворивши її на дорогоцінність дорожче за золото. І серед мільйонів сяючих душ буде і ваша.